Сьогодні ми покажемо, як мити ковер. У нас ось є ось такий ковер. Грязь доволі таки. Тут, в принципі, на відео там должно трошки бути видно. Раз у рік ми їх стираємо, ну, чи перем, як правильно, мабуть, перем правильно будемо сказати. Раз у рік ми їх перем, тому що діти малі тут усе, і пластилін, і що хоч тут. Ну, пластилін важко відмивається, знаю, по минулих роках. Будемо мити його мийкою. Там ще ось є насадка в мене під мийку, там якраз покажу, як вона миє. Буду напінювати на суху, поки що сухий же ж ковер буду напінювати. Піна тут трошки автомобільної піни і решта шампунь. І це все розбавлено водою. Ой, не шампунь, точніше, порошок стиральний, жидкий. Зараз розпінимо його, візьмемо насадку спеціально під цей, для того, щоб це все помить. Ну, зараз покажу в процесі роботи, як воно що виглядає. Міняємо тут. На суху напінюємо, щоб воно може краще буде, може треба було намочити, не знаю. Коротше, буду на суху. Так, поміняли, зараз тут випутаємо. Ось так розпінюємо. Підійди ближче. Підійди, покажу. По всьому ковру розпінюємо. Таким, не жаліючи. Простіше ще раз тоді сходить, буде наколотить. Так, вже закінчується. Поки стоїть, покажи, що розпінили. Поки стоїть там, ще буде настоюватися. Ми зараз ось такою звичайною щіткою зараз його ще раз цей розмусолимо так. Так гарненько. Ну, таку процедуру декілька разів треба повторити. Оце зараз розмусолимо його.
Зараз, можливо, змочимо трошки. Бо піна то піною. Так, змочуємо. Ну, щоб краще піна там розмилювалася, намилювалася. Будемо змивати його пару раз. Ну, поки чистий не стане до тих пір. Ну, зараз це все будемо потрошки показувати. Так, проливаємо. Думаю, поки хватить. Ну, трошки краще стало. Так. Видно, що піна грязна. Зараз ще візьму ту нашу щітку для коврів. Ну, хто огляд мийки дивився, той вже бачив, як вона виглядає. Ось так виглядає. Я так вверх ногами ставлю, щоб удобніше було. І вона там крутиться. І якби масірує, там ось видно. Вон, бач. Ось так його з водичкою. Тоді ще руками ми його потремо. Ну, коротше, процес длинний, не бистрий. Пластилін той он не вимивається.
Так. Розпінили. Зараз знову беремо щітку, підготовлюємо ось цю насадку. Опять-таки знову щіткою. Вода яка грязна тече, вона тут, не знаю, на відео видно чи не видно. Ну, пилосос є пилосос, а помить це завжди краще буде. Казалось би, завжди в чистому ходимо. І ось так замазується за сезон. Так. Зараз перша змивка буде. І погнали отак мить. По чуть-чуть, а так воно, звісно, довго, но надо. Вон грязі тільки вилітає. В цьому році вже в дворі плитка, вже краще мить, бо в минулому році ще плитки не було, погано було, мить воно все криве було. Це перша змивка, ще будемо ми, ну як мінімум ще раз. Оце так само напінимо. Дуже великий тиск виставляти не треба, щоб не порізати нитки на ковру. Ну, таку струйку, як оце ось. Воно і під тиском, і не дуже сильно. Тоді ми повісимо на вірьовку, ну, на нитку чи як правило, чи на шнур. І ще будемо змивати, там теж доволі багато. Оце після цих процедур ще доволі багато піску залишається, так що потрібно обов'язково.
Вон яка грязна вода, покажи. Ну то все з ковра. Ну, покажи ближче. То все з ковра. Не знаю, хто як правильно, розказуйте, як ви миєте коври. Ми ось таким чином. Шампунь і автомобільна піна. Оце зміксували. Той шампунь, цей. Порошок рідкий. Вон таке вон тече, воно грязь така тече з нього. Робимо у декілька проходів. Зараз в ту сторону, а тоді так впоперек ще зробимо. Тоже воно там вимиває непогано. Так. За піну не переживайте, тоді ще повісимо, вона вже там нормально тоді змиється. Заодно й мийку протестуємо, бо це води багато треба, і мийка довго робить, працює довго. Бачите, все одно грязна вода витікає. Ну вже менше. Тут, по-моєму, должно бути. Ну так, да, вже менше води грязної. Зараз все так само напінюємо. Що? Ти теж будеш? Так. Поки так залишаємо, ще раз напінюємо і повторяємо процес.
There lies the lion in the dark, full from all that he's eaten, heart content on feeding more from the motherland, dreaming of more. There lies the lion in the dark, full from all that he's eaten, heart content on feeding more from the motherland.
Ну, ось так до чистої води змили. Зараз він висохне через пару днів, я тоді покажу, який результат вийшов. Ну все, помили ми цей ковер. Ось такий він вже чистенький став. Це я так сьогодні загнав, треба помити, бо ось грязний теж буду зараз мити. Зараз підійди, покажи, що він чистіший став, ніж там, який як був. Це ось з краю і тут воно. І з краю і тут воно майже однаково стало. Тобто, ну, мить є, ну, метод робочий, в принципі. Ще його трошки витрусити треба від залишків порошку. І все, бо тому що, ось, не знаю, на сонці там видно. Мабуть, трохи видно, так? Да? От залишки порошку. Це не пиль, не пісок, нічого, це порошок залишки. Все таке ж, я густим порошком напінював. Ну, може, якась ще пилючка осталася. Так що, кому сподобалось таке відео, як оце ми за ковер зняли, як його постирати, може хто там на мойку його відвозить, теж робочий метод. Там, по-моєму, і тиск навіть трошки більший буде. Ну, пишіть, як ви стираєте свої коври. На цьому все. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всього найкращого, до побачення.